Перед праздником П'ятдесятниці церква предлагає нам в сьогоднішню суботу задушню вспомнити про своїх усопших предків, родичів, близьких і перед тим, як іти на велике торжество День рождення церкви, в день П'ятдесятниці, отдати честь тим, котрі одійшли у вічний світ і являються тепер у вічному світі у такому стані. Вони ще не получили повну нагороду, но не получили ще і кару. Вони чекають суда, Божого суда. Но до суда Божого ті наші люди, наші предки, наші родичі, наші колеги, близькі, котрі одійшли в вічний світ, їхню долю будущу на суді много рішають наші з вами молитви. А тому сьогодні задушня субота. Ми сьогодні возносимо молитви за упокой наших дідов, прадідов, сродників, братів і сестер і всіх скончавшихся в вірі і в надежді Воскресіння. І нині Господь в Євангелії каже нам: «Я єсмь хліб жизни». Тот, хто приходить до мене, не буде голодний, а віруючий в мене не буде мати жажди. Тої жажди духовної, котру мають люди невіруючі, але не розуміють, що їм не хватає, що вони не знайшли, чого вони не напилися, щоб утолити внутрішню духовну жажду. І чоловік невіруючий не такий уже і закінчений, щоб не розуміти, що то в ньому неладно. Почому то сусід ходить до церкви, у нього благоустроєні навіть думки, не говоря про сім'ю, про життя, про роботу. А у людей безбожних все йде на смарку, все перепутано, в голові, як кажуть, каша, в котрій не розбереться сам він до тих пір, поки одного разу не відкриє своє серце для Господа, для хліба жизни. І тот хліб жизни прийме. Бог сотворив чоловіка двохсоставним, духовним і тілесним. Так для подержання жизни тіла потребується хліб простий. Для подержання духа потрібен хліб жизни духовний. І ми той хліб маємо в православній церкві, коли приймаємо причащення тіло і кров Христову.
Но каже Господь тогда книжникам і фарисеям: я вам много розказав, но ви і виділи мене, і так не віруєте. Но знайте, все, що дає мені Отець, до мене й прийде, і приходящого до мене я не жену вон. Всякий чоловік, хто прийняв рішення бути віруючим, йому іде назустріч сам Христос. Ти, безбожний чоловіче, або слабоцерковний, або вічно сумніваючийся, іди назустріч к Богу, а Бог уже перший спішить тобі. Так і каже, хто до мене йде, я не жену вон, я прийму, научу, подскажу, создам комфортні условия, щоб узнати правду, істину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, но волю пославшого мене Отця. А яка воля Отця Небесного? Воля Отця Небесного та все, що Він мені, Ісусу, дав, нич не погубити, но воскресити таких людей в послідній день для Царства Божого. Так поступає, маючи доступ до хліба жизни, до подлинного причастя, ми й тут, діти Божі, духовно обновляючи себе, возрождаючи і возростаючи во Христі, а в вічності віримо по Його милості і по благословенню Отця Небесного зможемо і ми бути наслідниками Царства Божого. Амінь.